Найважливіші події цього тижня в Ірпінській громаді. В Ірпені стартувала відбудова двох зруйнованих багатоповерхівок на вулиці Северинівській, сто п'ять Н та сто п'ять О. Наразі робітники почали демонтаж згорілих конструкцій, вивезення сміття, заміну стояків та інші підготовчі роботи. Ірпінь вперше відвідав новий очільник Київської обласної військової адміністрації Микола Калашнік. Разом із міськими управлінцями він перевірив хід відбудови житлових та соціальних об'єктів у місті. В Ірпені офіційно представили очільників нових структур з ветеранської політики. Керівником нового управління з питань ветеранської політики став Віталій Кожукар, а Ірпінський центр «Ветеранський простір» очолив Володимир Пархонюк. Вони обидва ветерани, які стали на захист України ще у дві тисячі чотирнадцятому році, а у дві тисячі двадцять другому захищали Ірпінь. Ірпінські О С Б Б активно використовують кошти, виділені у межах міської програми підтримки. Цього тижня О С Б Б «Мінерал» завершило поточний ремонт стін та стелі у трьох під'їздах свого будинку. сімдесят відсотків вартості ремонту покрили з місцевого бюджету, іншу частину мешканці будинку зібрали самостійно. В Ірпінській громаді зросла статистика пожеж. Лише за останній тиждень у місті їх сталося дві. Спочатку загорілася покинута будівля, у якій після гасіння знайшли тіло чоловіка, а згодом пожежа сталася у готелі в мікрорайоні Б К З. Пожежники проводять профілактичні бесіди в місті та закликають ірпінців бути обачнішими і дотримуватися правил пожежної безпеки. Бучанське районне управління поліції відкрило кримінальне провадження щодо незаконного голосування на засіданні виконкому І М Р Юлії Юрченко та Тетяни Мельниченко. Цих працівниць Ірпінського ЦНАПу мер Олександр Маркушин призначив виконуючими обов'язки старост Михайлівсько-Рубежівського та Козинцівського округів. Однак члени виконкому сумніваються у законності такого призначення, тож подали заяву у поліцію. В Ірпені відбулася презентація книги народної депутатки Галини Янченко «Прихисток. Стартап на мільйон життів». Це збірка спогадів від команди проєкту «Прихисток», що допоміг знайти безкоштовний тимчасовий дім більш ніж мільйону українців, які тікали від війни. До сторіччя з дня народження видатного митця Володимира Сидорука в Ірпінському історико-краєзнавчому музеї відкрилася виставка його робіт «Колір краєвиду». Ірпінська борчиня Ірина Коляденко знялася у короткометражному фільмі «Олімпійське сузір'я. Париж двадцять двадцять чотири». Стрічку про українських призерів Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року представив Національний олімпійський комітет України. Вихованці спортивного клубу «Київ Ріджен Отім» вибороли тридцять дев'ять нагород на чемпіонаті України з лижного орієнтування. Вихованці спортклубу, спортсмени з Ірпеня і Коцюбинського привезли десять золотих, п'ятнадцять срібних та чотирнадцять бронзових медалей. Більше читайте та дивіться на усіх платформах ITV.